Вітаю! А ми сьогодні знаходимося в мальовничому, гостинному і патріотичному Гайсині.
Гайсин – старовинне місто, з яким пов'язано чимало легенд. Переповідають, що тут колись було велике лісництво, де жив знатний і багатий пан. У нього був син, який дуже любив полювати. Одного разу він пішов на полювання та заблукав у лісі. Батько шукав його цілу ніч, вигукуючи при цьому «Гей, син!». Ось так і прозвали цю місцевість. А пізніше назва міста змінилася на Гайсин. Історики схиляються до іншої версії, що назва пішла від тюркських кочових племен чорних колобуків і означає стан на високому горбі. Так чи інакше, поселення тут було давно, але містом воно стало лише 1744 року з наданням магдебурзького права. А от перша згадка про місто датується 1545 роком. Сьогодні це місто та районний центр. Тут проживає майже 26 тисяч людей.
Сьогодні ми з вами познайомимося з унікальними людьми. По-перше, саме в цьому місці живе майстер, якого називають всі художник. А у Вінниці він знаменитий тим, що він зробив легендарну вивіску I love Вінниця. І саме тут ми познайомимося з унікальним волонтерським рухом. Саме тут ми дізнаємося, як кататися на скейті, потанцюємо тіктока, побуваємо на городі, позбираємо гарні врожаї і дізнаємося, на що багата саме ця громада. Тому сьогодні буде цікаво, весело, ну, як завжди, чекайте несподіванок.
Ми знайшли особливого майстра. Це найкреативніша людина в нашій області, і це не перебільшення. Олександр Нечипоренко – художник, архітектор та байкер, голова великої родини, люблячий чоловік та керівник художньої школи. Саме він свого часу зробив найцікавішу фотолокацію Вінниці «I love Вінниця». Саме його скульптуру можна побачити біля будинку Павлових в Одесі. Саме він робить багато цікавих вивісок та фотозон для магазинів та скверів. Якщо ви коли-небудь проїжджали Гайсин, ну не могли не помітити красення бичка та лелеки. Це його робота. До речі, а зараз у майстерні Олександр працює над скульптурою Фердинанда.
А багаті села, як справжні байкери, їдять верхи. Сьогодні ми катаємося верхи і тестуємо Фердинанда. Як ви можете побачити, конструкція дуже міцна, Фердинанд щасливий і взагалі все класно.
Коли Олександр був маленьким, він мріяв про кар'єру пілота. Проте у долі були на нього свої плани – художня школа, а потім училище. Всі шляхи, якими йшов Олександр, були пов'язані з мистецтвом. Побувати в його майстерні – велика честь. Сюди можуть потрапити лише за особистим запрошенням господаря. Саме тут знаходиться художня школа. Її створення було мрією Олександра. А зараз в майстерні працює вся творча родина Нечипоренків та навіть песики, що живуть на території, творчі та гостинні. Олександр зізнається, що все життя він здійснює свої мрії. У кожної з них є свій час. Зараз майстер мріє про щасливе і довге життя.
Так. Я ж собі запланував 128 років прожити. От, і це знає не тільки вся Україна. От, що може мріяти, по-перше, батько, це дочекатися правнуків. От, щоб всі були здорові. Батька, на жаль, немає мого. От, є мама. От, щоб родичі були живі, здорові. Щоб війна закінчилася поскоріше. Хочеться дуже сильно закінчити і з перемогою для України, чесно кажучи. От. Хочеться порядку якогось. Хочеться, щоб в кінці кінців всі зрозуміли, що від нас це все залежить. Від кожного, а не від наших там правителів, починаючи з села, району, області і закінчуючи президентом. Ми творимо свою Україну. От і все.
Разом з Олександром ми поїхали на художній хутір, де родина Нечипоренків будує екодім. Таке ми побачили вперше. Навіть не знаю, чи є аналоги цієї споруди у нашій області. Сучасна хатка-мазанка хоч і лише будується, але вже дуже затишна.
Завжди було цікаво подивитися, з чого насправді будується екодім. І в нас є така можливість. Багаті села зараз завітали на художній хутір. І Олександр, в якого ми вже були в гостях, розповів нам, як він будує свою екохату. Зверніть увагу, це льняне волокно, яким буде утеплюватися хата. Воно, на відміну від стекловати, не колиться, можна спокійно брати його до лиця. А ще в ньому не заводиться ніякої мошки, ніякого гризуна, і воно дуже корисне. Стіни в цій хаті зроблені з глини, яку добувають у нас на кордоні між Вінниччиною і Житомирщиною. Деревина оброблена льняним маслом, яке змішується з бджолиним воском. І це деревина, яку було заготовлено в лісі біля цієї хати. Повністю дах оброблений очеретом. В хаті дуже приємний аромат, тут прохолодно, але аромат стоїть неймовірний. Пахне деревом, пахне травами і пахне глиною. В такій хаті хочеться жити. Але це ще не все, тому що Олександр обіцяє зробити цю хатинку дуже затишною. На першому поверсі в нього буде гостинна, тут буде їдальня, на другому поверсі дитяча та гардеробна. А ще тут буде дуже гарна спальня.
А який може бути газда без городу? З дозволу господаря ми пішли збирати великі врожаї на охайній городині.
А багаті села оголошують сезон полювання на смачні помідорки відкритими. І зараз ми будемо їсти екопродукцію, вибрану на городі нашого господаря Олександра. Go! Боже, як вона пахне!
Ти понюхай цю помідору. Вона помідорою пахне, понімаєш? Не пластмасою, помідором. Кайф. Дуже класно. Не скажу, де цей город, бо обнесуть. <laughs> Багаті села вивчили, на що багаті городи Гайсинського краю. То от я вам скажу, на помідори, на капусту і на ось такі перці. Саме так виглядає ідеальний букет української господині. Капуста, бурячки і морквочка.
Наша команда щиро дякує Олександру та його родині за смаколики до столу і відправляється далі. На нас вже чекають в єдиному на Вінниччині музеї героїв російсько-української війни.
В Гайсині надзвичайно патріотично налаштована громада. І ви знаєте, саме тут знаходиться унікальний в Україні музей. Музей нашої сучасної історії, музей героїв АТО. Тут дуже велика спілка волонтерів і атовців, яка налічує понад 1000 чоловік. 3 роки назад, 2017 року, було відкрито музей героїв АТО. І ви знаєте, я раджу кожному з вас взяти своїх дітей, взяти своїх рідних, близьких, приїхати до Гайсина, спеціально побачити на власні очі цей музей. Тут зберігаються унікальніший артефакт. Це прапор України, який написаний кров'ю. І сьогодні ми розповімо вам історію, яка вражає в саме серце. Історію створення цього музею, історію наших героїв, історію не лише Гайсина, а історію нашої України. І на додачу хочеться сказати, це правда. Герої, наші герої, вони не вмирають.
Музей створено було 12 жовтня 2017 року. Експозиції у нас представлені з самого Майдану Революції Гідності. В майбутньому вже експозиція переходить в захоплення Криму. Третій куточок називається «Патріоти Гайсинського району та міста Гайсин». Дуже багато хлопців, на жаль, у нас загинуло під час бойових дій. Експозиція переходить по стендам в російсько-українську війну. Присутня в нас зимня діорама Донецького аеропорту, макет точний по масштабі, відповідає масштабу. На даний момент, наскільки я знаю, в Україні такого точного макету немає.
З музею ми пішли гуляти центром. Гарна площа, квіти та фонтани. Краса вражає.
Кажуть, Вінниця – це місто фонтанів, але Гайсин теж в тренді. На цій площі ми б нарахували щонайменше 3 водограї. А взагалі весь Гайсин квітне. Це дуже гарне місто, дуже гостинне, дуже приємне, де є багато зон відпочинку.
Гайсинчани зустріли нас дуже гостинно. Ми навіть знайшли нових друзів.
Привіт! Давайте знайомитися, як вас звати по черзі.
Мене Віка.
Мене Ліза.
Мене Ростік.
Як вам тут живеться?
Ну, отлично.
Хорошо.
Мені подобається.
Чим ви тут займаєтеся?
Ми ходимо в парк кататися і гуляємо.
А ти чим займаєшся?
Ну, ходжу на гуртки, в школу, на танці і хочу виписати з танців і йти на волейбол.
Які? А чого ти хочеш йти на волейбол?
Ну, тому що я більше люблю грати в м'ячі, там все таке, а не танцювати.
А у вас є спортивні майданчики волейбольні?
Да?
Є стадіон.
Спортом часто займаєтеся?
Да.
Да.
А от зараз ви їздите на скейті. Класно катаєтеся?
Да.
Да.
А можете показати, як ви катаєтеся?
Да.
Да.
А ну, показуйте. Це ексклюзив тільки для багатих сіл, тому що я ніколи в житті не каталася на скейті. Реально це роблю вперше. Так, ставимо ногу. Так.
І другу таку.
Ага.
Все, тако держіться.
<laughs> Спасибо, блін, класно! В Гайсині є спортивний магазин, де можна купити ось такі скейти за 600 гривень. Уявіть собі. Клас, кататися не перекататися, тому можна їхати до Гайсина і купляти ось такі корисні сувеніри. Гайсині круто! В нашій команді у кожного є якась своя місія, якась своя функція. Якщо я ведуча, Сашко оператор, Сашко водій, Катя вона по бекстейджах і вона класно танцює тік-ток. І зараз буде такий невеличкий імпровіз, дівчата будуть записувати тік-ток разом з Катюхою. Катя, дякую тобі, що ти є.
I'm a savage, classy, ratchet, sassy, acting stupid. What's happening? What's happening? I'm a savage.
Далі ми пішли мандрувати центральним парком. Треба зазначити, що гайсинчани вміють берегти своє місто та дуже його люблять. В парку ми побачили нові та старі дитячі майданчики, спортивні майданчики. Найбільше нам сподобалася ігрова зона, де можуть одночасно гратися діти з інклюзією та звичайні дітки. Ми протестували гойдалки і навіть навчилися робити солодку вату.
Ну, не така велика, але смачна, бо зроблена своїми руками. Дякую.
Якщо говорити про розвиток молоді, варто відзначити, що ми побували в дитячому садочку, якому 40 років, але за останні 5 років відбулося багато змін на краще.
За радянських часів, коли будувався великий газопровід Уренгой-Помари-Ужгород, у Гайсині значну частину ремонтних і будівельних робіт виконували німецькі будівельники. Зокрема, вони разом з Газопроводом відбудовували інфраструктуру. І ось цей корпус дитячого садочку був побудований німцями. Згодом було відбудовано новий корпус, але це вже були наші будівельні роботи. Тому на території цього садочку є два корпуси – старий і новий. І в них навчаються щасливі діти.
Територія цієї установи дуже велика, більше 10 гектарів. Для того, щоб забезпечити гарні умови для дітей, з місцевого бюджету було виділено чималі кошти. За останні роки оновлено харчоблок, відремонтовано актову та спортивні зали. В кожній групі є новенькі іграшки, оновлені санвузли, ігрові та навчальні зони, спальні кімнати, замінено систему опалення. Встановлено у кожній групі бойлери. За побажанням батьків в закладі працює логопед, робота якого вже дала позитивний результат. А в коридорах садочку висять картини, які намалювали батьки з дітьми. Виявляється, в цьому закладі є своя традиція.
Подарунок при випуску із дитячого садочка батьки нам намалювали картину. І це саме ті батьки, які малюють ці картини, вони дійсно художники. І ось зараз вони нам подарували вже 4 картини, і ми маємо свою галерею.
А ось цими сходами скоро затопотять маленькі ніжки вихованців садочку номер 5 «Факел». Взагалі в цій громаді ви не повірите, цілих 5 садочків і наразі скоро відкриється шостий.
З садочку ми поїхали до Гайсинського центру первинної медико-санітарної допомоги. Місцеві розповіли нам, що в лікарні працює чудова головна лікар, яку в громаді дуже поважають – Тетяна Кацал. Про зміни в своїй роботі за останні роки пані Тетяна розповіла нам під час нашого знайомства.
В 2016 році ми готувалися до того, що буде реформування, і з 2016 року ми поступово забезпечені були і підготовили матеріально-технічну базу. На сьогодні ми забезпечені автомобілями і всіми необхідними інструментарієм, який потрібен для нашої роботи.
З початку року лікарі стоять на передовій в боротьбі з коронавірусом. Тетяна Кацал розповіла, що на місцевому та районному рівні було виділено кошти на закупку усього необхідного.
Застраховані медичні працівники від ковіда у нас. Теж ми отримали кошти, районна рада нам виділила. На сьогодні Анатолій Ілліч, голова міської міста, нам допоміг, ми купили рамку, яка знаходиться у нас на центральному вході. Це рамка дезінфікуюча, яка дає змогу сьогодні обробити хворих, які до нас звертаються з високою температурою, або наших медичних працівників, які були в контакті з хворими з підозрою на ковід.
Взагалі у Гайсині відбувається багато змін на краще. Змінюється освітлення, робляться дороги, реконструюються пам'ятники та площі. Зараз у Гайсині капітально ремонтують міст. А дорогу до самого міста зробили ще за часів роботи уряду Гройсмана.
Через місто Гайсин проходить одна з найбільших доріг нашої країни М12. І зараз за моєю спиною йде будівництво одного невеличкого відрізка цієї дороги. 40 років тому тут було збудовано міст, але через велике навантаження той міст був в аварійному стані. Обласне дорожнє управління виділило кошти, і тепер тут відбувається капітальний ремонт мосту. Ми думаємо, що вже наступного року тут буде збудовано гарний міст, по якому будуть їхати машини з інших країн.
А ще ми побачили, як роблять новеньку дорогу на вулиці Богдана Хмельницького. Зовсім скоро тут буде новенький тротуар та проїзна частина. Виконроб приватного підприємства «Дорстрой» розповів нам, в чому унікальність цього міста.
Ну, як вам сказати, ми як основна підрядна організація, яка працює по місту Гайсині, за останній рік, так як ми працюємо по всій Україні, Гайсин, можна сказати, як зразкове місто по благоустрою своєї території. Ні одне місто такого типу, з таким кількістю населення, з таким бюджетом не робить стільки, скільки робить Гайсин.
Ну і звісно, я не могла втриматися і попросила протестувати обладнання, на якому працюють хлопці. Кермувати машиною дуже легко, вона компактна та швидка. Але під час зйомок мене здивувала реакція водіїв. Коли вони бачили мене за кермом, чомусь швидко розверталися і їхали геть. Певно, не хотіли мені заважати. Але як журналіст, побувавши в Гайсині, я не могла не поспілкуватися з місцевою легендою. Цю людину знають в усій області, знають та поважають, бо це міський голова Гайсину Анатолій Ілліч Гук. Він вже увійшов до історії України як міський голова, що багато років має найвищий рівень довіри в громаді. Зустріч наша була досить незвичною. Ми просто гуляли містом. Віталися з місцевими та спілкувалися про життя. Уявіть, просто гуляли без охорони і радників, без зайвого супроводу, мандрували вуличками Гайсину. Ми багато говорили про майбутнє об'єднання громад, про реформу останніх років. Мені було цікаво, як Анатолій Ілліч зміг зберегти та примножити добробут у власному місті.
Ну що, в першу чергу я за садочки взявся. Тому що садочки, як коли я прийшов, дуже в занеханому стані були. І було 680 дітей. Ну, коли я їх привів в порядок, ну це, звичайно, не за один рік це все робилося. Пройшло кілька років, що ми зробили садочки такий вигляд, що навіть на базі наших садочків робили обласні семінари. І на останнім часом вже дітей було 1280. Почали ми теж в якому році, десь пару років пройшло, коли мене обрали, я почав цей план асфальтувати вулиці. Тому що, об'їхавши місто, дуже-дуже страшно і їхати, і аварій багато було. То на сьогоднішній день я зробив 135 вулиць асфальтованих.
Люди дуже задоволені, дякують. І зараз, щоб в цьому році не цей коронавірус, і ми не доотримали до бюджету 11 мільйонів, ми продовжували б ту саму схему, яка була запланована нам на цей рік, які вулиці треба було б зробити.
Взагалі, отримати таке ексклюзивне інтерв'ю для нашої команди – велика честь, адже така можливість є не завжди, бо Анатолій Гук постійно на роботі. Своє життя він повністю присвятив рідному місту. Сьогодні Анатолій Ілліч згадує, як завдяки підтримці уряду Гройсмана їхня громада змогла здобути нові очисні споруди.
Так як я Гройсмана знав по Вінниці, я до нього і звертався по очисних спорудах. Нас очисні вже прогнили, робили ще німці. Пройшло вже 40 років, труби решето. І я вирішив звернутися. І питання вирішилося. Виділили 8 мільйонів 200 вони, 3 мільйони область, 3 мільйони я. Я зробив все, замінив на сучасні труби. Нема ніде утечки, сходу все переробляється. Навіть запаху ви не почуєте на самих очисних.
В жовтні Гайсин стане великою територіальною громадою. До складу увійдуть 16 селищних рад та 43 села. В такій громаді роботи буде дуже багато. Молодий підприємець, який працює в транспортному підприємстві «Агромаш» Вадим Мартинюк, вірить, що після об'єднання громада заживе зовсім іншим життям, адже реформа децентралізації дуже добре себе показала в дії. Гуляючи підприємством, де він працює, ми дізналися не лише про життя, а ще й про мрії підприємця. Виявляється, Вадим Мартинюк – людина дуже цілеспрямована. Крім бізнесу, він вже досягнув успіхів в спорті, а власне дозвілля він полюбляє проводити в спортивній залі. Майбутнє громади він бачить досить чітко. Вадим впевнений, Гайсинська громада має всі шанси на успіх.
Я вважаю, що децентралізація – це дуже позитивний і необхідний крок в нашій державі був. Гройсмана вважають найбільш ефективним прем'єр-міністром за роки незалежності України. Він показав свою роботу як професіонал. Ми бачимо, ну, саме просте – це дороги, які залишились від його уряду, дороги, які робляться і далі по проектах, які Володимир Борисович започаткував. Ми бачимо, як розквітала сама Вінниця і продовжує це робити, тобто не зря вона залишається 6 років поспіль найкомфортнішим місцем для життя, до чого якби прагнемо і ми, да, жителі міста Гайсина.
Наприкінці нашої подорожі містом Гайсин ми завітали ще до одного місця, будинку, в якому проживав Володимир Висоцький.
У Гайсині є особливий будинок. Це є родзинка цього міста.
Ось цей будинок, в якому в 1950 році гостював Висоцький. Дуже багато легенд є і оповідок стосовно того, що саме тут робив Володимир Висоцький. Деякі розповідають, що він тут проживав, деякі говорять, що він ходив в школу або в садочок. Але це все місцеві легенди. А насправді все було по-іншому. Тут проживала родина його тітки та його дядька, які були військовими. До того, як їх перевели на Західну Україну, вони проживали в цьому будинку. Саме до них приїздив погостювати Володимир Висоцький.
Взагалі, якщо бути відвертим, то ми показали вам лише невеличку частину життя Гайсинської громади. Тут кожна вулиця та кожен будинок мають свою історію. Сподіваюся, що ми ще повернемося сюди і розкажемо вам ще більше про життя на цій землі.
А наша подорож Гайсином завершено, і ми вирушаємо в мандри до Маолів Подільського. Тож до зустрічі на півдні нашої області.